Гарний хлопчик.
Вичухується.
Синку, ти трохи блідий.
Треба тебе нагодувати. Прийшли.
Благодійний заклад.
Клас! Шаровий хавчики 12 баксів. Слава бандитському району! О, це ведучий шостого каналу.
Так, розповідає, що треба бути вдячним за те, що маєш. Ми називаємо цих людей по-різному: бомжі, непотріб, невдахи, мерзота. Нам хотілося б змити їх у каналізацію, а якщо вони вже там, ще далі. Ми пояснюємо це багатьма причинами. Вони навіюють сум, носять рваний одяг, вони божевільні, від них смердить.
Може, досить?
Чекайте, я ще не закінчив. Щороку у цей день, щоб вгамувати докори сумління, ми кидаємо їм кістку, індика. І вважаємо, що цього досить. Ні, ви не знайдете тут героїв мультиків, голівудських зірок і навіть персонажів коміксів. Пихатий студент з укладкою.
А його дівка веде погоду.
Серйозно?
Увага! Ліза хоче прочитати нам свій вірш.
Давай, цікаво.
Давай, цікаво.
Ви непоміченої. Ліса Сімпсон. Мій брат.
О, це Барт.
Яка передача?
Давно ти на вулиці?
Уже 5 років.
Синку, можливо, що тебе бачать твої рідні. Ти хочеш їм щось сказати?
Так, хочу. Ха, я не попросив вибачення.
О, ні, мій маленький Барт.
Оператор, як подзвонити на 911?
Хлопці, дякую вам за допомогу. Я вже передчуваю чергову Еммі. А як же? Ми за тебе. Барте, тобі є де заночувати?
Так, є тут одна сімеєчка.
Тобі пощастило.
Так, мабуть.
Побачимось на Різдво.
Ей, мужики, я подумав, якщо вам не соромно брати гроші в малого, то я можу вам трохи підкинути.
Мені не соромно, а тобі?
Ні, я не проти.